Всім привіт! Сьогодні я покажу, як можна напівлегальним способом заробити євро-долари в кіберпанку. Для цього вам потрібно буде скачати мод, який додає термінал у кіберпанк, та ввести туди деякі команди. Посилання для завантаження моду я залишу у описі під відео. Там все доволі просто, ви просто скачуєте архів, розпаковуєте його в папку із грою. Потім заходите у гру, і мод запропонує назначити вам, на яку комбінацію клавіш він буде відкривати цей термінал. Потім нам потрібно відкрити термінал і ввести ось цю команду. Вона додає нам е, якусь річ у рюкзак. Ми її вводимо, закриваємо термінал, заходимо в меню, обираємо речі і бачимо, що в нас додався один пістолет. Тепер ви можете піти в будь-який магазин і просто продати його. Ви приходите в магазин і просто продаєте цей пістолет. Ось такий ось простий спосіб. Е, насправді там речей трохи більше. Е, я залишу список всіх команд е, в описі під відео. Е, там можна отримати речі за перегляд стріму, наприклад, або за підписку на Амазоні. От, якщо ви не маєте часу або не хочете дивитись якісь стріми чи купувати платну підписку, ви можете просто скачати цей мод і ввести команди, щоб отримати ці речі. Дякую. Залиште, будь ласка, коментар або лайк під відео, це допоможе просувати україномовний контент.